Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2018-2019 років. 20 вересня 2018 рік, груповий етап Ліги Європи, перший тур, група К. Київське «Динамо» Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на стадіоні НСК Олімпійському команда приймає Астану Григорчука. Була нічия 2-2 між командами. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. «Динамо Київ», Олександр Хацкевич, головний тренер команди. 4-1-4-1, стартова розстановка української команди. Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Кадар Бурда, Піварич, Томаш Кіндзьора по флангах, Сергій Сидорчук, центральний опорний півзахисник, Віталій Буяльський, Денис Гармаш, центральні атакувальні півзахисники, Бен'ямін Вербіч, Віктор Циганков по флангах та Назарій Русін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Астана 4-4-2, стартова розстановка Астани, Григорчук, головний тренер команди, Еріч у воротах, Анічич, Пасніков, пара центральних захисників, Рукавіна, Шамко по флангах, Кляйн, Хайслер, Маєвський, Томасов, Енріке, півзахисники, Кабананга, Алмейда у нападі. Це стартова розстановка казахстанської команди. А тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати. В принципі, такий рівний початок від обох команд. Але кияни поцікавіше розпочинають. Пригадується, непоганий був шанс на шостій хвилині матчу у київського «Динамо» після кутового. Іде хороша подача до майданчика, удар по воротах! І воротар Астани рятує свою команду від пропущеного м'яча. І справді кияни дуже активно розпочинають перші хвилини матчу. Ну і ось вони якраз там. 11-та хвилина матчу, київське «Динамо» атакує. Небезпечна атака проходить у київського «Динамо». Віктор Циганков дуже здорово на себе бере ініціативу. Вітя Циганков віддає передачу на Віталія Буяльського. Буяльський відкидає м'яч на Вітю Циганкова. Вітя пробиває з метрів 22. Вітя, удар! Гол! Віктор Циганков. 11-та хвилина матчу. Геніальніший удар вийшов Віктора Циганкова. Ну і Віталій Буяльський просто ідеально відкинув м'яч на Вітю Циганкова, і Вітя дуже здорово і чітко пробив з метрів 22. З лівої ноги Вітя пробиває в самісінький кут. 1-0 кияни відкривають рахунок у матчі. І після цього забитого м'яча, причому дуже красивий м'яч забив Вітя Циганков, а Астана перехопила ініціативу і на 21-й хвилині матчу Астана рахунок у матчі зрівняє.
Дуже хорошу атаку проводить Астана по правому флангу. Кабананга зупиняє м'яч. Кабананга дуже здорово м'яч зупиняє, виконує подачу до штрафного майданчика. Анічич, удар, гол! Гол забиває Астана, 21 хвилина матчу. Казахстанська команда відігралася на 21-й хвилині матчу. Анічич пробиває головою, гарматніший удар від Аніча, без шансів, я вважаю, тут для воротаря київського «Динамо», для Дениса Бойка. Ну, без шансів пробиває Анічич. 1-1, відігралася Астана. Потім, після забитого м'яча, Астана була навіть ближчою до гола. Прилетів гарматніший удар, якщо не помиляюсь, від Маєвського, коли Маєвський наважиться на удар, удар Маєвського! Денис Бойко рятує київське «Динамо» від пропущеного м'яча. Тут Астана ось після того, як забив гол Анічич, Астана і справді ініціативу то перехопила. І у казахстанської команди і володіння м'ячем було більше. Але під кінець першого тайму кияни проводять свою атаку. Беньямін Вербіч, 45 плюс друга хвилина матчу. Подача Беньяміна Вербіча, воротар Астани. Здавалося, що м'яч в руках вже забере, але м'яч відскакує до Гармаша. Гармаш, гол! Гол! Денис Гармаш робить рахунок у матчі 2-1 на користь київського «Динамо». Одну хвилину компенсував суддя. Беньямін Вербіч виконав подачу. Еріч м'яч вже, здавалося, так в руки забрав, але м'яч Еріч не зафіксував. М'яч в кінці кінців відлітає до Дениса Гармаша, а Денис вже переправляє м'яч в сітку воріт Астани. 2-1. Рахунок на користь київського «Динамо». Перша 45 хвилинка на цьому завершиться. А дуель Луни, Микола Морозюк, Шепелєв на другий тайм видать у «Динамо», Мужиков, Янга, Муртазаєв видать в Астани. Якраз на другу 45 хвилинку. Тайм номер 2. Кияни, друзі, були поцікавішими. Ось у другому таймі у киян були хороші нагоди, ось пригадалися атака, непогано пройшла у київського «Динамо» по лівому флангу, йде подача до майданчика, Циганков, Вітя Циганков, він забиває, Вітя, зупиняє м'яч, удар і рятує свою команду Еріч. Геніальніша реакція від воротаря Астани. Ще пригадується непоганий гарматніший удар Віті Циганкова. З метрів 24 пробиває Вітя Циганков, Еріч знову здалося, що ось м'яч в руки зараз забере, але м'яч Не вдається Ерічу забрати в руки, м'яч там на кутовий полетів. Ще пригадується, суператака пройшла у київського Динамо. Коли дуже здорово кияни перехоплює м'яч, небезпечна контратака, небезпечний момент, удар повз ворота. Пробиває, якщо я не помиляюся, якраз то, якщо я не помиляюся, то непогано пробивав якраз то Дуелун, якщо я, друзі, не помиляюся. Ні, друзі, вибачте, я все-таки помилився. Віталій Буяльський, якраз то Віталій Буяльський. Дуже здорово Віталій Буяльський, м'яч підхопив Буяльський, пробив Віталій Буяльський. На вірний гол, але м'яч пролітає дуже близько біля стійки. Ще пригадується непоганий прохід від Беньяміна Вербича. Був, хоча навіть не Беньямін Вербич, а Сергій Сидорчук. Прохід Сергія Сидорчука, удар! І Еріч рятує Астану Еріч. Тобто кияни були ближчими до третього забитого м'яча, ось мені так здається. Хоча, в принципі, матч в цілому і справді був та рівний. 95-та хвилина матчу, суддя до завершення матчу компенсував десь так хвилин так 6, тобто, да, 6 хвилин компенсує суддя. Атакує Астана, атакує по правому флангу, справді непогана атака Енріке. Енріке опиняється якраз на правому фланзі. Енріке! Обігрує Енріке Назарія Русіна, перехитрив Енріке Русіна, заходить у вільну зону Енріке, подача Муртазаєв, удар, гол. Гол забиває Муртазаєв, 2-2. Астана відігрується. Ну і в кінці кінців на цьому якраз той матч де й завершиться. Завершиться він в мирову нічию 2-2. Бойова нічия у Києві. Якщо дивитися статистику, то вона абсолютно рівна і, в принципі, абсолютно справедлива. Вважаю, що матч якраз і завершиться в нічию. По ударах 11-12 невеличка перевага в Астани, за ударами в площину, наприклад, перевага у київського Динамо 7-4, володіння 52 на 48, 457 передач у киян, 78% точність передач, Астани 430 передач, 80% точність передач, 10-14 це в нас фоли. Дві жовті картки у київського Динамо. У Астани, до речі, жодного попередження не було. По офсайдах 8-0, більше їх було в Астани, і 6-3 за кутовими, тобто вдвічі більше було кутових. А в Астани, ну так, знаєте, друзі, якщо так в цілому такий підсумок такий підвести того матча між київським Динамо та Астаною, абсолютно справедлива нічия. Десь відрізками кияни переважала становись, наприклад, перші хвилини були за динамівцями, забили гол, забив Циганков, потім Астана зрівняла рахунок, ініціативу перехопила і вже десь так кінцівку першого тайму була за Астаною. А другий тайм поцікавіше виглядали кияни, у киян було побільше небезпечних атак.
Но в цілому справедлива нічия 2-2. Пригадали ми, друзі, цей матч Ліга Європа, сезон 18-19, 20 вересня 2018 рік, груповий етап Ліги Європи, група К, перший тур. НСК Олімпійський Київ, Динамо Київ, Астана 2-2. Побажаємо київському Динамо всього самого найкращого, побажаємо киянам. Побажаємо і Астані всього самого найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.